Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде голова громадської організації «Народне благо», громадський активіст тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області, ветеран російсько-української війни Олександр Вялих. Минулого року він здійснив піший півторамісячний похід із Запоріжжя до Києва з вимогами до Верховної Ради. Якими вони є? Про життя людей на тимчасово окупованих територіях, адаптація ветеранів до цивільного життя. Про це і поговоримо з Олександром. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із вашої ненасильницької стратегії, з якої рік тому ви почали піший хід із Запоріжжя на Київ до Верховної Ради.
Так.
Розкажіть, про що вона і взагалі що?
А, Саме це був піший похід, да, із Запоріжжя до Києва, де мені прийшла така думка, що треба щось робити, тому що, так, так скажемо, я вже не міг терпіти це знущання саме над народом. Ось, так як я сам давав клятву ще в дві тисячі десятому році, це українському народу їх захищати. Ось, багато лідерів, багато моїх знайомих та друзів, вони знаходяться на фронті. А ось, і звісно, що вони не могли це так само робити, ну, тобто робити якісь рухи всередині країни. А ось, я сам чекав, може хтось почне якийсь рух, ось, щоб приєднатися, але не, не побачив. І е, створив, так скажемо, певні, е, певну стратегію власну. Я над нею працював більше, ніж чотири місяці. Вона складається з декілька етапів. Саме от перший етап – це був піший похід. Це був е, саме вимоги до Верховної Ради України, а саме до голови Верховної Ради України Стефанчука, це був як привід піти, можна сказати, офіційно. Ось. А загальна і в цілому мета та ціль була – це об'єднання українського народу, об'єднання української нації. Ось, і надихнути, надихнути як і побратимів, котрі знаходяться ще на фронті, так само і народ, щоб люди бачили, що окрім того, що ми воюємо на фронті, ще й боремося тут за наше спільне майбутнє всередині країни. Після свого дня народження я собі так запланував піти пішки. Чому саме не поїхати та все інше, тільки таким чином можна привлекти якусь увагу до себе. Ну і плюс ще е, Щоб люди побачили, що є е, така громадська організація, як Народне благо, котре, котру знають е, більшість або, або майже всі, е, саме в місті Бердянськ, де ми себе дуже добре зарекомендували саме не словами, а діями.
А всього у вас чотири етапи стратегії, так є?
А, ні, а, всього у мене їх сім етапів.
Ого.
Да. Це був перший.
Розкажіть, як це? Під кожний є свій часовий, так?
Так, під кожне є свій певний час, підготовка, звісно, що до цього йде. Е, Перший етап — це був саме от піший похід, як я його називаю, фізичний. А другий етап, зараз він вже, в принципі, е, розпочався. Е, Це я його назвав інформаційний. Тобто я підготовив декілька платформ, м, е, таких як е, Facebook, е, таких як е, YouTube, е, колишній Т- Twitter — це X е, наразі, і е, і цей TikTok. Ось.
Ну, ось, наприклад, щоб нашим телеглядачам було ясно. Ось, наприклад, Facebook. Що це відбувається?
В Фейсбуці та на інших платформах це ми висвітлюємо будемо свою діяльність, саме тому, що, е, окрім цього, е, свою діяльність, е, зараз в мене, в нас, у всіх, е, хто состоїть в, в, в громадській організації, цей напрямок — це саме по реабілітації. Так само в цей плюс другий етап входить е, створення громадської спілки. Тобто в мене я голова громадської організації, і так як моя мета — це об'єднання, то я вирішив, що вже прийшов час саме створення громадської спілки. Це об'єднання юридичних осіб, об'єднання інших активних саме ветеранських е, організацій і е, інших юридичних осіб, котрі так само активно борються за наше спільне майбутнє.
А як відбувається у вас цей процес реабілітації?
В нас вже є в місті Бровари, є вже, так скажімо, офіційно створений ребцентр, він називається Академія здоров'я Ортоспін, де власник його мій близький друг Віталій Боднар. Там проходять певні програми саме для ветеранів. Наприклад, кожного вівторка ми проводимо безкоштовну реабілітацію і захід, ну, котрий називається «Братику, відпочинь». Тобто я особисто е, приїжджаю за хлопцями з госпіталя, е, де їх забирають, це діючі військовослужбовців, і фахівці вже працюють е, з усіма хлопцями. Це йде з дванадцятої години дня до другої години дня. Тобто годину над ними там працюють, тобто їх там масажують, да, та все інше. А іншу годину е, в нас іде чайна церемонія, де ми всі збираємося колом, ось, п'ємо чай, пуер, <laughs> ось, да, дівчата ці готують смаколики для хлопців і спілкуємося в такому колі, щоб, так скажімо, в цій процедурі ветерани, тобто військовослужбовці, відчували себе трошечки спокійно, да, що вони потрібні, що, і що вони звикали.
Тому що вони потрібні, так.
Тому що я сам ще досі звикаю, так скажімо, намагаюся звикати до цього цивільного життя, бо тут, якщо чесно, дуже складно до цього звикнути.
А у вас немає мобільних груп? Ви лише в цьому ребі надаєте, так, реабілітацію? Чи, можливо, виїжджаєте в якісь інші області?
А, так, е, є така змога, е, але е, ми вирішили трошечки по-інакшому цю проблему. Е, наразі йде підготовка і відкриття нового ребцентру, це в місті Києві. Ось. Е, це знаходиться він на м, Петропавлівській Борщагівці. Ось, е, да. Е, я думаю, що через два-три тижні ми вже його повністю анонсуємо. Але це буде не просто центр, це буде е, великий такий йти як комплекс. Там багато чого буде цікавого саме для ветеранів, і для цивільних, і для дітей в тому числі.
А на першому етапі у вас було дуже багато звернень, майже до всіх нардепів, так? Хтось відгукнувся до вас і чи є результати від цих звернень?
Е, Так, відгук-, е, відгуки були. Так само було і від голови Верховної Ради України, і т-, і від певних народних депутатів, але ж всі ми розуміємо, як вони, в принципі, відписуються, що да, ми прийняли вашу заявку, все добре, будемо розглядати, ви молодець, ви хороша людина, будемо працювати, співпрацювати. А для себе я зрозумів, що працювати, е, ну я і раніше розумів, але це вже більш, так що офіційно було зрозуміло, що співпрацювати з депутатами народними у нас не вийде, і треба триматися ближче далі до народу.
Ви самі з нині тимчасово окупованого Бердянська, так? Але ви не просто ветеран російсько-української війни, ви вже давно, ще в часи АТО, воювали, так?
Да, з дві тисячі чотирнадцятого року, а, коли поступила команда поїхати, ну, перший був у мене досвід це в Чонгарі, тобто з чотирнадцятого року по шістнадцятий рік я був саме знаходився в Чонгарі.
Скільки вам років тоді було?
двадцять чотири.
А чому ви вирішили піти, ну, на контракт?
Е, для мене професія військовий, е, як я її бачу, як я її вважаю, це взагалі коли, ну, і, тобто люди повинні бачити захист в першу чергу і повагу до військового. Тобто військовий повинен себе, е, тримати в фізичному стані в доброму і бути вихованим. Ось. Е, мені подобається, напевне, що це з дитинства, мені подобається захищати людей. Тобто я, е, дуже справедлива людина, е, де, дехто це вважає слабкістю, дехто навпаки. Ось, але, е, це як, е, можливо, обов'язок, е, воїна, тому що я розумію, що не всі, е, здатні бути саме військовими.
Ось, у кожного свій фронт праці, свій фронт роботи, кожен виконує.
Ну так, звісно. Так. Хтось взагалі не може тримати зброю.
Ну і, можливо, ще з дитинства я мріяв е, бути, ну, так скажімо, в якихось спецпідрозділах, тобто мені це подобалося. Сам то я в колишньому спортсмен, е, а якраз армія, оце думав, що мені це і дасть.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ви саме там в Бердянську зустріли, так?
Е, контракт у мене закінчився наприкінці двадцять першого року вже. Е, і коли я звільнився, я поїхав на, на заробітки перший раз в житті, поїхав в Чехію. Ось, для того, щоб можна було трошки підзаробити грошей і далі впроваджувати нашу громадську діяльність. Але е, підзаробити не встиг, тому що в п'ятій ранку мені подзвонив мій побратим, каже: Сашко, почалося, ну що, їдемо? Я кажу, а я тоді ще хворів. Кажу, ну, поїхали, звісно, що, ну, тому що ми потрібні там. Була купа повідомлень від побратимів теж, ми вас чекаємо, ми вас чекаємо. І одразу в той же день ми, ми приїхали в Україну.
А потреби е, адаптації до цивільного життя були тоді в Бердянську ще?
Потреби в адаптації, так, звісно, вони, якщо чесно, постійно потрібні ці адаптації, так як е, фізично це не так складно, як морально, психологічно це складно. Не всі сприймають е, з цивільного, так скажімо, оточення, не всі сприймають цю завишену справедливість е, та культуру самоспілкування. Тобто навіть після, коли я приїжджав у відпустку з АТО, е, то мені хотілося поїхати знову назад. Да, мати казала, давай ще тут побудеш. Я кажу, та ну тут у вас не культурно, там свої, там є повага один до одного, кожен допомагає. Не те, що це потрібно, а на автоматі це допомагає один одному. Якщо так казати чесно, то е, і коротко, тільки там я побачив саме людяність, тому що е, я побачив, як там люди саме навіть тварин витягують з обстрілів. Тобто, ризикуючи своїм життям, ми, ми намагалися навіть допомогти нашим братам меншим. І, можливо, через те, що коли стикаєшся на нулі зі смертю, тобто попереду тебе смерть, позаду життя, ти починаєш цінувати саме ось все навколишнє середовище і все інше. І людина, на мою думку, через критичне мислення починає задумуватися над чимось більшим.
Вже три з половиною роки окупація. Як ви гадаєте, де окупація на прикладі Бердянська буде проходити легко чи ні?
На мою суб'єктивну власну думку, це буде нелегко, але це буде стовідсотково буде. Вона буде, як саме воно буде відбуватися, Так само я вважаю, що як ми, тобто як його і окупували це місто, так без бою, ось, так само ми його і заберемо без бою.
А основні частини Херсонської та Запорізьких областей у дві тисячі двадцять другому році захопилися дуже швидко. Ви, як військовий, можете пояснити, чому це так відбулося?
Так, у мене є теж власна суб'єктивна думка з приводу того, через, тобто це сталося через те, що певна, певні, так скажімо, люди, тобто зрадники, ось, вони просто розмінували, ось, і дали пройти окупантам по нашій території. Тому що я знаю, що саме було і повинно було відбуватися в Чонгарі, так як я сам його будував, знаю, що там знаходилося. І навіть коли я заїхав вже в Україну, мені товариші мої дзвонять, кажуть: Сашко, вони вже під Мелітополем. Я кажу, як? А, а Чонгар це інше, чому те, а чому це не спрацювало, ми не знаємо, там цього не було. І я розумів, що це була здача певних осіб, певних людей, котрі саме зрадили нашій державі.
Після закінчення війни потрібно, щоб було масштабне розслідування цього факту?
Так, я вважаю, що потрібно саме розслідування і е, потрібно саме привлекати туди людей, котрі там в цей період до повномасштабного вторгнення, ось, і навіть під час його дали свої показники з приводу, як, чому це відбулося, тобто що вони бачили. Тому що на той момент, коли там служив я, там було все. Як було це відбувалося після мене, я вже знати, на жаль, не можу. Тобто це все одно хлопці бачили, що, можливо, приїжджала певна якась група або підрозділ, і це все звідти прибирали.
Наразі ваша громадська організація «Народне благо» релокована до столичного регіону. Що, чим найпершим ви тут опікуєтесь зараз?
Вже на цей час і на цей період у нас вже створена і діє платформа по реабілітації, освітня і ідеологічна саме фронт роботи проходить вже саме в Київській області. Перше, і, так скажемо, над чим ми зайнялися, це, це найголовніша проблема на сьогоднішній день, це якраз і йде реабілітація. Цей фронт ми роботи повністю зараз охоплюємо. Ось з моїм другом, це Віталієм Боднарем, котрий має двадцятип'ятирічний стаж в цій професії і в цьому напрямку. І, як то кажуть, вже не словами, вже діями можна побачити наші справи.
Вже м, На зараз ветеранів після російсько-української війни нараховується більше мільйона. Що у вас найважче в адаптації ветеранів і в реабілітації?
Найважче це м, здобути тишу. Тишу, тобто а, знайти той, е, те місце, де можна собі спокійно і в, і в тиші, і в тиші відпочити. Ось.
Адаптуватися до життя, так?
Адаптуватися саме до життя, тому що е, наразі е, саме ветерани, котрі повертаються з фронту, да, а, або е, інвалідами, е, котрі звідти повертаються, ми, в принципі, дуже мало кому потрібні. Про нас не попіклувалася ані держава, ані більшість, е, на жаль, е, закладів. Тобто, як то кажуть, да, як казав Кузьма, царство небесне, йому, ну, нас кинули. <laughs> Ось.
Ну, так.
Але е, завдяки таким хлопцям, тобто, е, як і профспілка е, наша українська, яку очолює Сергій Бізов, е, так само завдяки таким людям, як і Віталій Боднар, ми намагаємося робити все, щоб е, наші ветерани могли адаптуватися е, тут, в тилу.
А що найбільше не вистачає тим хлопцям, які повернулися з пекла? Чого їм бракує найбільше?
Ну, це вже на мою власну суб'єктивну думку, це е, любові та е,
Так. Тобто, скоріше всього, уваги, так?
любові та розуміння. Ні, не то, що поваги, а уваги, так.
Уваги. Так.
От саме уваги та любові. От,
Тобто пільги їх взагалі не...
розумієте, займатися бюрократією, як то кажуть, да, на це потрібен певний час, і куди ти в який кабінет не заходиш, тебе постійно ганяють, як то кажуть, молодого. А ось, а це теж виснажує. І більшість хлопців, тобто ми забиваємо на це все і замикаємося собі, і сидимо собі або вдома, і кожен займається, на жаль, певними справами. Тобто хто вживає алкоголь, хто певні інші е, речовини, хтось не витримує, попадає в, в, в якісь е, заходи, тобто це і психологічні стаціонари, і інші моменти. Ось. Тому це така, ну, це, знову ж таки, я кажу на мою власну суб'єктивну думку. Ось. Але якщо б ми відчували би саме любов і, і увагу цю, тоді ми, можливо, би, у нас була би мета, тобто у нас був би ем, саме бажання оце, оцю бюрократію проходити.
Ну, в Україні взагалі кадрова криза зараз. І усі скаржаться на те, що немає комунікації з ветеранами, ні бізнесменів, ні влади. Ну, ось так чомусь вони всі.
Дивіться, фізично ми е, Не всі спроможні щось робити, тому що багато є наразі інвалідів, але ми психологічно та морально підготовлені до багатьох с-, а, саме робіт. А ось ми маємо дисципліну, ми маємо, е, ті, хто мають бойовий досвід, е, окрім дисципліни, ми ще маємо, м, як то кажуть, держава, тобто у нас є енергія щось робити. Ми тактично та критично можемо мислити. І, на мою думку, власно, що е, більшість е, бізнесменів, да, або е, компаній, вони, можливо, бояться брати ветеранів до себе на працю, тому що можна очікувати на їхню думку, можна очікувати від нас що завгодно. Так, я не, не спорю, що можна щось очікувати, але це повинно теж е, розуміти, яку саме давати нам працю.
А як розпочався саме ваш шлях у війську? І взагалі ваше розуміння у дві тисячі двадцять другому році було таке, що ми чи стягнемо ми цей масштаб?
Е, перше там питання було саме...
Як ти, як почався твій шлях у війську?
Мій шлях почався у війську саме з дві тисячі тринадцятого року, це саме контрактна основа. До контракт, до контрактної я проходив строкову службу, це спецпідрозділ був БАРС, е, до речі, тут в Київській області, бо мені подобалося саме спецпідрозділи. А контрактна вже основа була у мене в прикордонниках, тобто в Державній прикордонній службі. А ось, де я, як то я кажу, був сірою чи білою вороною, да, отримав єдиний зі своєї групи червоний диплом за закінчення нашої учебки. От, в Оршанці. Я, е, так і, ну, так і почалась моя контрактна основа з дві тисячі тринадцятого року. Дуже багато було бажань саме піти по закінченню і першого контракту, і другого контракту. Але, як то я кажу, наприкінці контракту попадалися дуже добрі командири та начальники, і тому ми продовжували, сам тут я продовжував саме контракт далі, да, я з задоволенням його підписував.
Ну і чи стягнемо ми цей масштаб?
Звісно, звісно, на мою теж суб'єктивну власну думку, ми обов'язково переможемо, це питання тільки часу.
А стосовно перемир'я, як ти гадаєш, чи потрібно нам погоджуватись на це перемир'я, чи ні? Чи навпаки потрібно не здаватися і далі? Але вже стільки життів ми втратили, що це просто жах.
Дуже цікаве питання, але відповім на нього так. Всі ми повинні розуміти, що перемир'я – це пауза лише навсього. Це лише пауза. І ця пауза, якщо навіть вона буде відбуватися, то вона повинна відбуватися тільки на, на наших умовах.
Ось і я так гадаю, що вона повинна відбутися, але не на наших умовах. Ми теж не складаємо руки, ми теж будемо готуватися, підготуємося, ну хоча б збережемо життя. Це моя особиста думка як цивільної людини. Тому я запитую, як військова, як ти гадаєш?
Ну, як я вже, в принципі, сказав, що е,
На наших умовах це, в принципі, можливо.
на наших тільки умовах це, це можливо, да, але ж ми всі розуміємо, що виріш-, вирішуємо це не ми, да, і це всього-навсього питання часу. Але я знаю сто відсотків, що ми будемо боротися до, ну, такі люди, саме воїни, будемо, будемо боротися до кінця. Воїнами я не тільки вважаю військовослужбовців, це і волонтери, ось, це і бізнесмени, котрі допомагають максимально фронту.
Ну, так.
Ось, тому ми будемо боротися за свою територію. Так як я вважаю, що ми не можемо здатися, і завдяки нашим пращурам, котрі так само боролися за незалежність, за ці землі, де ми зараз знаходимося, і наразі настав такий час, що ми просто зобов'язані продовжувати їхню справу задля нашого майбутнього, задля наших дітей, онуків, щоб вони жили в мирі та злагоді.
Ну, хоча б вже зупинити цей вогонь. І, можливо, вирішувати політичними шляхами це все.
Як ми можемо бачити наразі, да, політичними шляхами це дуже складно вирішувати, тому що а, з кра-, з, з, з країною-агресором, да, домовлятися це а, майже нереально.
Не виконуються умови. Нереально.
Да.
Це взагалі неможливо, мені здається. Що б вони не казали, вони все одно не виконають це. <laughs> Але або якщо виконають, то зроблять це по-своєму і скажуть, що так і було прописано в Будапештському меморандумі.
Е, але, як я ще теж казав, це коли я приїхав у двадцять другому році одразу сюди в Україну захищати та боронити, е, народ та цілісність території, я сказав такі слова, котрі не всім вони подобаються, але це знову ж таки моя власна суб'єктивна думка. На жаль, ми з-, всі заслуговуємо на цю війну, тому що через свою байдужість, через своє роз'єднання і те, що ми допустили, ми наразі маємо. Оце все. Це не через, так скажімо, не через те, що влада це спровокувала, ми самі це спровокували. Тобто народ в цьому. І наразі, наразі, досі, як я теж це вважаю, на жаль, ми ще не опустилися до самого дна, щоб максимально об'єднатися. Бо тільки об'єднавшись, ми зможемо вижити всі разом. Вижити всі разом, повернути свої території і налагодити з-, тут, в нашій державі, всі стандарти, як економічні, так і інші.
Ну, бачите, як в Німеччині. Вони свої території забрали дипломатичним шляхом за кілька років.
Я не бачив жодної, жодної по-, політичної партії, можливо, я не всі їх проаналізував, але ідеології саме, не вистачає ідеології. Це те, що бракує на мою...
Це ти маєш на увазі наші, так?
Так, так.
Наші партії.
Тому що, знову ж таки, аналізував це перед похідом, я дуже багато шукав, саме чому ми саме от так, такі роз'єднання, що нам бракує, і як над цим боротися.
Да, немає ідеології.
Да.
Угу.
І, знову ж таки, на мою власну суб'єктивну думку, і, і це, до речі, сьомий етап, котрий, про котрий можна розповідати, я його казав все ще в своєму пішому похі-, поході, то я почав писати книгу, котра називається «Нова українська ідеологія».
Вона починається саме з форми правління нашої держави, тому що е, саме форма правління вирішує, е, як буде це е, вестись управління е, державою. І, на мою думку, ця форма правління, котра наразі, вона не працює, вона не для нас. Єдина форма правління, котра працювала за нашу історію, змогла спрацювати най-, найбільше, це гетьманська. При Скоропадському, як ми можемо бачити певні історичні факти, вона працювала. Але наразі, звісно, що повертати минуле це недоречно буде, тому треба її вдосконалити. Тобто те, що я пишу, прописую, аналогів, в принципі, в світі не існує цієї форми правління. Це, знову ж таки, я відштовхуюсь від історичних фактів та научних певних фактів. Як от я бачу, згідно тих та інших моментів, що для нас найбільше підійде, яка форма правління.
Угу, зрозуміло. Дуже добре, дякую вам за чудову, за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був голова громадської організації «Народне благо», громадський активіст тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області, ветеран російсько-української війни Олександр Вялих. п'ятого вересня двадцять четвертого року він вийшов пішки з міста Запоріжжя до Києва, до Верховної Ради України, аби передати вимоги депутатам щодо стратегії розвитку держави. До того ж зробив подання кожному з парламентарів, які є нардепами. Це був перший етап з ненасильницької стратегії Олександра Вялих. А всього їх сім. Обіцяю, що результати будуть. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». І я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.